Всім привіт! Такий є лайфхак, у кого шифрунг 240 44-й. В принципі, всіх, у кого є трактори, і проблема з рульовими наконечниками, грошей нема купити повністю рульовий наконечник. От. Дивіться, що можна зробити? Я на замовлення, знаєте, печатаю деталі. От, кому які потрібні. будь-якій складності. От. З нейлону. Можна напечатати ось такі втулочки, ось таку і ось таку. Якщо у вас дуже це розбилося, то можна ось таку напечатати і поставити. Сюди, наприклад, та, і воно буде ще вам трохи служити деякий час. Або просто замовляєте їх багато, то тобто ви будете їх міняти. Е, другий нюанс, якщо у вас е, не, ну, це ще нормальне, не, вироботка не сильна. Дивіться, що ми робимо, ми кладемо цю оригінальну, та, от ми її поклали сюди, все є. Далі ми що робимо? кладемо палець, якщо палець менш більш живий, от ми поклали. Е, далі ми кладемо так само вже, втулочка, ця, та, оригінальна, теж, якщо там виробітка є, бачите, є, поклали. Далі ми кладемо вже таку втулочку. Та? Так само вона напечатана, вона під цю форму. От ми її поставили та збільшили відстань, щоб, щоб краще пружина продавлювала, щоб не було цього люфту. Кладемо далі пружину. І далі ми закриваємо. Та? О, це стандарт. Ну, наприклад, так показуємо на паліс. Та? І воно вже, воно вже йде нормально, тугота. Тому що тут вже є вісім більше. Так само, можете свідково замовити цих, е, скільки хочете, скільки бажаєте на заміну. Е, е, стерлося, навіть можете, в принципі, якщо, я вже казав, що ця стерлася в середині, можете замовити таку. От. Скільки прослужимо. Це не коштує недорого. Це так більше, як за, е, за праці пару гривень, щоб купити сам цей матеріал. Ось. А ці кажуть, це можете замовити, скільки вам бажається. По дві сюди ставити, що маєте силу задавити, так? От. Ну, в принципі, ось так. Ось так ось така конструкція. Якщо ви не хочете тут варити, бо я там бачу багато роликів, тих, хто там варить, щоб і накручують, щоб то давило. от, Щоб воно так само люфту не було. Нюанси, що нема сварочних апаратів, нема цих всіх нюансів, там пару тих копійок. Свій одразу зняли, оце колечко туди колечко таке, та зняли це колечко, зняли заглушку заглушка, що стоїть ось ця. а, тут Пару хвилин бави. Кинули свіди. Зразу, себе, навіть, момент, собі собі даже це якщо у мене більш нормально. Зразу собі просто кинули отак і все, його все готово пружинку зверху. І далі в полі. це Прямо прямо, в полі можна собі це перебрати. а, Ось такий варіант. Так що, кому потрібно. Я постараюся зняти ролик, як в мене на тракторі це все працює на 240-му. Бо я хочу, хочу е оцей ну, це такий це екстрений все це сюди. Це, наприклад, сталося там, лопнуло, вилетіло прямо в полі, і навіть додому доїхати вже. І на да? це колічко має все відео. тут поставити, щоб ви могли спокійно собі доїхати додому, щоб воно вам там трималося. Ага. Ну, Найкращий варіант це, те, коли... це іменно, вверх. Все, всім миру, всім гарного дня.